У червні дві тисячі двадцять третього року Український центр протидії дезінформації виявив велику кількість несправжніх сторінок голів обласних військових адміністрацій, які поширювали фейкову інформацію. І це не єдиний випадок такої інформаційної атаки Росії. Регулярно фактчекери та уповноважені інституції виявляють велику кількість несправжніх сторінок у різних соцмережах, створених начебто військовими чи публічними особами. Відомі також випадки створення фейкових сторінок відомих засобів масової інформації. Росія не цурається таких методів інформаційної війни, бо хоче впливати на українське суспільство, сіяти паніку чи створювати конфлікти. Бо знає, що під час війни увага українців прикута до новин, а саме дописи офіційних осіб чи інституцій є першоджерелом для цих новин. Фільтрувати джерела інформації у час війни – це вміння, яке з часом може навіть врятувати життя. А ставитись до будь-якої інформації, яку споживаєте скептично, це вірний шлях за таких обставин. Про те, як українцям добирати і перевіряти джерела інформації під час повномасштабної війни, поговоримо з експерткою Діаною Дуцик, виконавчою директоркою Українського інституту медіа та комунікації. Отже, якими джерелами для отримання інформації, перш за все, користуються українці?
Якщо ми говоримо про те, як українці, звідки українці отримують головні новини політичні, соціальні, так, то давайте подивимося на результати соціологічних досліджень. А вони говорять про те, що сьогодні на першому місці голов... таким от місцем, де, де українці шукають новини, є соцмережі. На другому місці телебачення, далі на третьому місці йде інтернет без урахування соцмереж. Тобто це онлайн-видання різні, так, пошуковики. На четвертому місці радіо і десь зовсім на останньому друковані ЗМІ. Тобто друковані ЗМІ у нас вже, так би мовити, певною мірою вмирають. Я хочу наголосити, щоб ми розуміли, що є різниця між джерелами інформації, як з ними працюють журналісти, так, і це така професійна історія, ми не будемо про неї зараз говорити, і про джерела інформації, якими користується звичайний читач, глядач, слухач. Так? Ось, давайте поговоримо саме про ці джерела інформації, які є важливі для, ну, всіх громадян. Їх можна поділити на таких три головних типи. Це люди, це медіа І це канали інформації офіційних органів влади. Вони можуть бути як сайти, а можуть бути також і сторінки в різних соцмережах.
Ви не говорите конкретно про соцмережі. Чому?
Треба розуміти, що соцмережі, як соцмережі, наприклад, там Facebook, Twitter, глобально вони не є джерелом інформації. Джерелом інформації є люди, які щось пишуть у цих соцмережах. Джерелом інформації є там інституції чи установи, які щось розміщують в цих соцмережах. Так? Тобто ми тут розуміємо, що соцмережі – це платформи, а джерела інформації – це от люди, організації, установи, які щось поширюють в цих соцмережах.
Добре, тоді йдемо по черзі. Ви говорите люди як джерела інформації. Це звучить дуже широко. Що саме маєте на увазі і як до таких джерел ставитись, як їх перевіряти?
Угу. Ну, от, власне, коли ми говоримо про людей, ми знаємо, що зараз якраз соцмережі сприяли тому, що в нас з'явилася ціла е, когорта е, таких впливових інфлюенсерів, тіктокерів, ютуберів. Що, хто такі інфлюенсери? Це люди, які мають велику аудиторію в тій чи іншій соцмережі, поширюють інформацію, відповідно, вони можуть впливати на цю аудиторію. Так, от є, наприклад, інфлюенсери, які мають в тих чи інших соцмережах навіть там десятимільйонну аудиторію. Тобто це дуже багато, це більше, ніж будь-яке сьогодні українське класичне медіа. Звичайно, ми маємо розуміти, що нам треба дуже досить критично ставитися до цих інфлюенсерів, тому що, незважаючи на те, що вони мають таку велику аудиторію, це не означає, що вони є експертами в усіх питаннях, про які вони говорять. Це треба пам'ятати. Так, і тому, знову ж таки, критичне ставлення, критичне мислення, коли ви когось слухаєте, це, ну, от перше, перш, на першому місці. Як, як критично ставитися? Треба, ну, моя порада – вийти за межі своєї інформаційної бульбашки. Бо що роблять соцмережі? Соцмережі, вони нас ніби огортають в таку інформаційну бульбашку, тому що вони, алгоритми, нам завжди підсовують ту інформацію тих людей, з якою ми частіше взаємодіємо. От ми там лайкнули кілька разів, або поширили кілька разів якесь відео чи якийсь коментар е, якогось ютубера. І наступного разу вам мережа буде вже пропонувати знову ж таки цю людину, щоб ви передивлялися її інші відео. І от, власне, для того, щоб розірвати це коло, треба все-таки не, не йти за цими алгоритмами, а вийти за їх, за їх межі, пошукати якусь альтернативну інформацію інших людей, послухати, що вони говорять, і тоді ви можете вже співставляти. Це дуже важливо.
Також ще один важливий момент, який потрібно розуміти, це от коли хтось каже, що там я експерт з таких-то питань, неважливо, чи це військові питання, чи це економіка, чи це політика, чи там культура, немає значення.
Інколи з усіх одночасно.
Інколи з усіх одночасно, це взагалі, знаєте, такі професори довкола різних наук, які не <laughs> мають жодного статусу, але вони так себе називають. Ось. І е, треба подивитися біографію цієї людини. Зараз інтернет дає можливості це легко зробити в два кліки. Так, ви можете подивитися, чи ця людина справді має відповідну освіту, наприклад, щоб говорити, ну, і коментувати ті чи інші питання, проблеми. Або, наприклад, чи ця людина має повноваження представляти ту чи іншу інформацію, ту чи іншу точку зору. Тому що іноді буває, що люди коментують якісь речі, які зовсім їх не стосуються. І тому треба просто над цим, до цього критичніше ставитися і трішечки включатися, щоб перевірити цих експертів. Дуже важливий момент пам'ятати, що експерти бувають не тільки некомпетентними, так? Тобто з цим ніби простіше, вони некомпетентні, ми подивилися, перевірили, склали свою думку. Але іноді експерти свідомо видають себе за інших людей. Тобто вони свідомо маніпулюють громадською думкою. І таких прикладів є досить багато останнім часом. І ці експерти, вони можуть використовуватися в тому числі і в інформаційній війні, яку веде проти нас Росія. Наприклад, можна яскравий такий приклад останнього часу, це, можливо, хтось чув, звучало в медіа ім'я такої собі Ксенії Хель. Ця людина представлялася працівником Міжнародного кримінального суду і коментувала усі справи, які стосувалися викрадення українських дітей Росією. І, власне, наші журналісти побачили цю, цей, цей, <laughs> її фейкову експертизу тоді, коли вона в своїх коментарях почала просувати проросійські наративи. І це стало зрозуміло. І потім е, е, були заяви, що вона не є співробітницею Міжнародного кримінального суду. Ось. Або є, ну, такі більш історії е, легкі, лайтові, я б сказала, так, коли, наприклад, ось у нас нещодавно теж був, було дуже така велика дискусія довкола, довкола письменника Джорджа Бату, який, ну, він автор книги «Франческа», так, і він представлявся як працівник НАСА. А потім з'ясувалося, що насправді він не є працівником НАСА, і було спростування цього. І, ну, там, певні факти його біографії, вони були вигаданими. І це стало великим розчаруванням для його аудиторії. Цей приклад, він ніби більш безневинний, просто він призвів до розчарування його аудиторії. Але є і Складніші приклади, які мають погані наслідки для України в, в, тих, в тій ситуації, які, в якій ми зараз перебуваємо в умовах війни. Наприклад, ось був такий а, фейковий в лапках французький журналіст, який на французьких телеканалах розказував, Андріан Боке його звати, який на французьких каналах розповідав вигадані історії про Бучу. І він розказував, що це зовсім не звірства росіян, а це там багато злочинів навпаки зробили українські військові полку Азов. І це абсолютно ставила ситуація з ніг на голову, так? І, звичайно, що це дуже шкодить Україні, тому що, ну, люди, які у Франції слухають так званого французького журналіста, вони можуть йому довіряти в цій інформації. Ось, і, і знаєте, тут такий акорд в цій історії в тому, що людина сама себе викрила, тому що вона отримала цього року паспорт громадянина Росії. І тепер все зрозуміло, хто ця людина. Так? Тому ще раз хочу наголосити, коли ми е, слухаємо, читаємо чи дивимося е, якихось експертів, треба задуматися, хто ці люди, що за цим стоїть, чому вони це говорять.
А чи є в медійному середовищі люди чи організації, які займаються тим, що відстежують от надійність певних експертів чи от джерел інформації людей?
Ну, так, на, на щастя, у нас є багато організацій, які займаються фактчекінгом. Що таке фактчекінг? Це перевірка інформації, простими словами. Тобто в нас є організації, в яких об'єднані журналісти, які спеціально відстежують фейки або такі от маніпулятивні історії і так далі в інформаційному полі і спростовують їх, викривають ці історії, викривають таких ось людей недобросовісних. Власне, тому можна порадити стежити за роботою таких організацій і дивитися. Є база, наприклад, можна знайти в інтернеті, є база псевдосоціологів. Є база також створена людей і організацій, які працюють на Росію і просувають російські меседжі. От я раджу, теж це легко знайти в Гуглі, просто передивлятися іноді, якщо виникають сумніви в цих людях, зайти і подивитися <laughs> список, і буде все тоді зрозуміло.
З конкретними людьми, інфлюенсерами, експертами зрозуміло, як перевірити достовірність інформації, якщо вже йдеться про медіа?
В першу чергу ми маємо бути впевнені, що це медіа, воно не є фейковим. І тут можна сказати, що якщо ми говоримо про українські телеканали, в принципі, наша аудиторія досить обізнана з ними.
Вона знає ці телеканали, і тому, напевне, ну, тут не, не так легко ввести в оману, так? Тому що якщо, наприклад, є інформація в єдиному марафоні, або є інформація в телек-, на телеканалах, які є частиною цього інформаційного марафону, так, то е, вона є перевіреною, так, це надійне джерело інформації. Але, з іншого боку, шахраї, зловмисники, в тому числі російські пропагандисти, вони можуть створювати, так би мовити, фейкові, фейкові сайти або фейкові сторінки класичних традиційних медіа, до яких ми звикли. І це вже, вже свідома маніпуляція, свідоме введення в оману, таке шахрайство інформаційне. І тут треба бути дуже пильними, так? Бо дуже важливо увага до деталей. От, наприклад, була історія з Т С Н, коли в Телеграмі був створений, ну, такий псевдо-телеграм-канал, який дублював бренд Т С Н. І люди, напевне, плуталися в тому, де Т С Н справжній, а де несправжній фейковий. І, власне, дуже добре, що цього року суд притягнув до кримінальної відповідальності людину, яка стояла за цим фейковим телеграм-каналом під брендом Т С Н.
Отже, які головні ознаки фейкової сторінки в соцмережах чи сайту?
В першу чергу, якщо сторінка чи сайт копіює відомий бренд, наприклад, там якогось медіа, чи офіційної особи, чи якоїсь організації відомої, так, то у назві можуть бути дрібні відмінності. Може відрізнятися одна буква чи цифра, може бути спотворений логотип, десь відрізнятися якийсь відтінок кольору чи шрифт інший і так далі. Якщо це фейкова сторінка відомої особи, то може міститися на цій сторінці непритаманні цій особі якісь вислови, думки, ідеї. Так, і треба на це звертати увагу. Також, якщо ми говоримо про фейкові сторінки, наприклад, інтернет-магазинів або якихось фінансових установ, так, що дуже важливо, вони можуть містити заклики або обіцянки такого великого заробітку, що завжди привертає увагу людей, так? Або закликати перерахувати гроші комусь, тому що зараз це теж багато українців донатять на, на Збройні сили, і можуть бути такі от заклики перерахувати гроші на інший рахунок. Не можна погоджуватися, якщо вам кажуть встановити якесь додаткове програмне забезпечення ось на таких сайтах, або якщо вас закликають пароль свій розкрити, кодові слова і так далі. Тобто треба до цього дуже уважно ставитися. Також треба пам'ятати, що сайти мають бути захищеними, безпечними. Що це мається на увазі? Тобто, якщо ви бачите От там, де назва сайту, домен, домен, так, адреса сайту, він містить H T T P S і такий замочок, який візуально ви можете там побачити. Це означає, що цей сайт захищений і безпечний для користування. Якщо ж сайт не має такої позначки, то ну, треба подумати, чи варто вам туди йти, і чи не ризикуєте ви своїми даними.
Чи треба перевіряти офіційні джерела інформації, тобто коли ми говоримо про сайти чи сторінки представників влади чи представників якихось конкретних владних інституцій?
Так, як я вже сказала, що ці, ці сторінки ну, офіційних осіб, офіційних інституцій також можуть підроблятися, і від їх імені може поширюватися якась фейкова інформація, це важливо розуміти. Тому треба бути уважним до цього теж і е, уважно стежити, щоб була правильна назва, правильний логотип, правильно написані прізвища, щоб посади відповідали тим, яким є насправді. Тобто це важливий момент, коли ми, як, як ми говоримо, ми критично сприймаємо інформацію.
Ну а більше про перевірку і фільтрування джерел інформації шукайте в додаткових матеріалах під цим випуском. До зустрічі!